Стихія дійшла і до російської столиці. Вся Москва горить, все як у пісні. Лишень тепер палає Білокам'яна не так, як співають російські естрадні роти, маючи на увазі столичні тусовки. Горить вже по-справжньому. Впевнена, ви хочете це побачити, тому запальні кадри вже за мить на каналі «Сейчас». Зранку мережею почали ширитися відео пожежі у столиці кривавої Путінської Федерації. Перші повідомлення про займання надійшли близько одинадцятої ранку. Місцеві пабліки пишуть, горить на території Центрального ремонтно-механічного заводу «Газпрому» на Рязанському проспекті. Саме тут ремонтується все транспортабельне обладнання «Мосенерго». Розташоване це підприємство в районі Кузьмінки, це спальний район на південному сході Москви. Російські ЗМІ писали, що загорівся дах одного із цехів, який перебуває на реконструкції. За даними ж регіонального главку ем ен ес, палала чотириповерхова адмінбудівля. На місці працювали пожежно-рятувальні підрозділи і загалом вогонь охопив сто квадратних метрів покрівлі. Пожежі було присвоєно перший ранг. Людей з будівлі евакуювали, свідчень про можливих постраждалих не надходило. На цих кадрах видно стовп чорного густого диму, який здіймається гігантською хмарою аж до неба. Цей феєричний масштаб оцініть самі.
А, ну да. Вот такой, мам, у нас прикол. Прикол.
Російські ЗМІ пишуть, що десь за півгодини все вдалося загасити. Ну а ще вчора у тій же Москві також горіла будівля на Міуській площі. Пропагандистські пабліки писали, що вогонь загасили до прибуття пожежників. Горів утеплювач на одинадцятому поверсі будівлі, що, знову ж таки, реконструюється. Зазначається, що поряд із місцем пожежі розташовані фудмол-депо та будівля громадської палати. Попередньо пожежа виникла під час проведення покрівельних робіт на площі п'ять квадратних метрів. Палала не лише Білокам'яна, під Єкатеринбургом згорів штаб дивізії Центрального військового округу ер еф, а саме у Єланському гарнізоні Свердловської області. Там пожежа сталася у ніч з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте червня. Будівля, як пишуть пабліки, знищена вщент. Ну а про причини Ч П у російських відомствах не повідомляють. А у Брянську вогнем зачепило військовий шпиталь для ветеранів. РосЗМІ ширили тезу, що однією з можливих причин пожежі є диверсія. Та повернімося до російського серця. До цього буквально минулого тижня у Москві провели евакуацію відвідувачів та співробітників ринку «Садовод» через сильне задимлення. Пожежа там сталася у восьмому ряду, площа її становила двадцять квадратних метрів. Про причини займання не уточнювали. Відомо, що одна людина постраждала.
Детальніше про цей випадок я вже розповідала у минулому випуску, його ви побачите за кілька миттєвостей. Та спершу попрошу вас підписатися на канал Сейчас, поставити вподобайку цьому відео та написати у коментарях, які емоції у вас викликають кадри палаючої столиці Російської Федерації. Я ж не прощаюся, не ставте це відео на паузу. Ще більше яскравих кадрів обіцяю далі. Що буває, коли нехтувати технікою протипожежної небезпеки? Росіяни дізнаються про це щодня. Нове масштабне загорання сталося на гідроелектростанції потужністю дві тисячі мегаватт, яка живить енергією весь південь Ростовської області. Про наслідки інциденту розповім просто зараз на каналі Сейчас. Отже, як повідомляють російські ЗМІ, у Ростовській області Російської Федерації палає Новочеркаська ГРЕС. Пишуть, там загорівся дах. Перша інформація про займання з'явилася у мережі близько чотирнадцятої тридцять. Займання сталося у залі між п'ятим та шостим енергоблоками. Там спалахнула покрівля. На опублікованих відео з місця подій видно величезне полум'я та високий стовп чорного диму. При цьому спочатку стверджувалось, що вогнем охоплено всього лише сто квадратних метрів території підприємства. Далі він поширився на двісті квадратів, і через деякий час площа пожежі зросла до чотирьох сотень квадратних метрів. Роботу підприємства припинили. На місце події виїхала російська ем ен ес, аби приборкати стихію. Співробітників станції евакуювали. Повідомляється, що попередньо троє робітників постраждали, у них опіки різного ступеня. Всіх оглядають медики, які приїхали також на місце. Ну, як я вже сказала, роботу самої станції призупинили. Про це повідомили у прес-службі підприємства. І, за словами місцевих, перед цією пожежею було чутно вибухи. Проте причина бабаху не уточнюється. І разом з тим губернатор регіону Василь Голубєв в ці вибухи заперечує. Той заявив, що можливою причиною могло бути займання газу під час технологічних робіт на станції. Водночас, за його словами, у Ростовській області запровадять тимчасові обмеження у постачанні електроенергії. Ну і буквально вчора, нагадаю, у російському Краснодарі горів нафтопереробний завод. І не просто горів. Пожежа ніяк не хотіла згасати. Після того, як вогонь приборкали, загорілося вдруге. У оперативному штабі Краснодарського краю повідомили, спалахнули пари газу факельним стояком з заводу.
Похоже, что горит нефтезавод.
Загорання сталося і на південному сході Москви, на території ринку Садовод. Вогонь перекинувся аж на три павільйони. Палали ятки із одягом. Очевидно, дешевим та синтетичним. Одна людина постраждала, вона отруїлася продуктами горіння. Ну адже епіцентр полум'я був у критій частині ринку, де накопичувався їдкий небезпечний дим. Прошу поглянути, як це відбувалося. Ну що ж, така бавовна заслуговує на ваш лайк. Також не забудьте підписатися на наш канал, якщо досі цього не зробили. І не нехтуйте такою функцією, як дзвіночок. Таким чином ви не будете пропускати жодного важливого сповіщення.